На сьогоднішній день, е, якщо ви звернули увагу, ми на території мікрорайону е, вичистили майже всі чагарники, які були у нас ну, на, і в- на, понад дорогою, в дворах, але досить ще багато ну, роботи щодо обрізки дерев, якщо ви бачите, багато фруктових. Є у нас працівник, який ми подивимося сьогодні, як він працює. Е, Він забезпечує обрізку дерев професійну. Роботи дуже багато. Тому і звертаємося до людей про те, що е, звертаємо увагу, що багато м, сміття викидують не на е, майданчики по збору сміття, а дуже да, а кидають і з вікон викидають, і під дерева викидають, під кущі. Ну, скажімо так, хотіли би, щоб люди теж відповідально відносилися до своїх обов'язків наведення теж чистоти.
В минулому році за моєю ініціативою ми розпочали реформу е, наших комунальних підприємств. Було е, наше В Ж К Х е, з, з боргами. Е, Хочу подякувати депутатському корпусу за те, що підтримало наше підприємство, надали фінансову допомогу з місцевого бюджету. І сьогодні перші результати. Ми приступили до е, випилки сухостою, аварійних дерев на території наших мікрорайонів. Спочатку підприємство відпрацювало мікрорайон на Ж Д вокзалі. Сьогодні ми працюємо на нашому мікрорайоні Таранівське, Соколівське шосе. Досить багато мусора було звідси вже прибрано. Роботи продовжуються. Відповідно, є державна програма, і ми також активно приймаємо участь. Тобто центр зайнятості надає фінансування і заробітну плату для людей, які шукають роботу. Тобто частково це погашається заробітна плата з державного бюджету, частково підприємство за свої кошти працює. Також відбулося на сьогоднішній день порозуміння між приватним підприємством «Будкор», з яким в мешканців є договори на обслуговування прибудинкових територій, і В Ж К Х зі свого боку займається благоустроєм. Я розумію, що на сьогодні військовий час і бюджету на все не вистачає, але є ті роботи, які ми можемо робити. І мені досить приємно тут перебувати, тому що всі бачите результат, це всі розуміють, що такі роботи ми можемо проводити, і це не, не потребує значних коштів. Таким чином ми вичистили на сьогоднішній день мікрорайон і продовжуємо ці роботи. І сьогодні люди працюють. На наступний рік ми будемо розширювати зону і йти вже далі, далі, далі. Таким чином місто Зміїв буде приведено в порядок і люди будуть відпочивати з задоволенням на території нашого міста. Тому працюємо разом, працюємо на перемогу. Дякую всім.
Я хочу сказати, як мешканка цього будинку, цього двору, яка мешкаю тут понад сорок років, е, людяні відношення неможливі від, без слів подяки. Бо я вважаю, це найважливіший аспект взаємодії між людьми. Я хочу щиро висловити свою подяку Зміївському міському голові Павлу Вікторовичу Голоднікову, а також керівнику Зміївського виробничого підприємства, комунального житлово-комунального підприємства Роману Олександровичу за те, що вони звернули увагу нарешті на цю проблему, яка існує вже довгий час. І ми маємо позитивні наслідки цієї роботи як підприємства, також і його комунальних робітників, які в непростий час дії військового стану в державі сумлінно, турботливо і в любу погоду, в любе сонце світе чи не світе, вони виходять і працюють. Але ж хотілося б мені також додати, що крім них і їхніх служб, і їхньої, е, їхньої праці до цього, щоб і мешканці нашого будинку, і не тільки нашого, а в цілому всього мікрорайону, теж приймали, також приймали якусь активну участь в цьому, хоча б, ну, так, наприклад, як ми біля свого під'їзду фарбуємо, обрізаємо, прибираємо. І також хочу сказати, що завдяки службі, вона давно існує, ця служба житлово-комунального господарства, але ж коли її очолив Роман Олександрович і за підтримки Павла Вікторовича, це зрушилося з місця, і ми бачимо результати, які є на лице. Да, є у нас багато ще побажань, ми хочемо ще краще, щоб це все було благоустроєно і по дитячому майданчику, і по парковці автомобілів, які не в хаотичному порядку це все стається. Ну, я думаю, це все буде зроблено і за нашої участі, і за підтримки Павла Вікторовича, і керівника комунального підприємства. Тому я висловлюю щиру їм подяку за це все. І нарешті наш мікрорайон, ну, стає гарнішим і красивішим.
Хащаки були страшні, зараз добре повбирали.
Захаращена вулиця була, зараз.
Дуже, дуже, дуже захаращено. Ну, е, хоч я вважаю, що тут кожен домоволодар должен і сам повинен вбирати. Ну, старались. Ну, а де люди пових- повиїжджали, там, звісно, було дуже погано. Зараз, ну, самі бачите, краса.
Велика подяка і адміністрації, і голові адміністрації, і комунальникам за те, що тепер дуже приємно ходити по вулиці, що вона тепер на вулицю похожа, як, яка повинна бути.
Ще раз звертаюся до всіх мешканців громади. Виходьте, прибирайте в себе біля дворів, тому що лише загальними зусиллями ми можемо навести лад в нашому місті. Це наше обличчя, обличчя кожного з нас, щоб біля наших домівок було завжди чисто. А ми, в свою чергу, будемо підтримувати і з бюджету закладувати якісь кошти на вивіз сміття, на розчистку доріг, на підтрим-, на підтримку нашого підприємства. І ще раз хочу наголосити на те, що лише разом ми зможемо навести лад в нашому місті. Дякую всім.